Шановні жителі нашої громади, незважаючи на те, що наша держава переживає складні часи, йде війна, медичні заклади нашої громади працюють в звичайному режимі, надаючи медичну допомогу жителям нашої громади, а також внутрішньо переміщеним особам. Дуже приємно, коли в наших закладах з'являється нове сучасне медичне обладнання. Беручи участь в україно-швейцарському проєкті «Діємо для здоров'я», ми отримали два сучасних електрокардіографи, автоклав, офтальмоскоп, які є важливими помічниками для наших працівників. Ми постійно працюємо над розширенням надання медичних послуг. Закликаємо укладати декларації з нашими сімейними лікарями. І достатньо уваги вашому здоров'ю і здоров'ю ваших близьких.
Нічого немає дорожчого, як здоров'я людини. Ми дуже часто легковажимо і нашим способом життя, не тим дуже здоровим і тверезим, не пильнуємо себе, а потім дуже пожинаємо, знаєте, ті плоди. І тому тішуся, радію з того, що наша об'єднана територіальна громада виявила такий, таку ініціативу, та, називається «Діємо для здоров'я», спільний українсько-швейцарський проект, де би зацікавити людей, щоб вони справді звернули увагу на своє здоров'я. Діємо для здоров'я, що медицина приходить до народу, що не треба їхати до Львова, пустомити десь, шукати, записуватися е, по телефоні, чи так, чи в черзі стояти. Лікарі приїжджають. І так, дякуємо ці вірі нашій громаді, керівництву, що запрошують лікарів. І ми вже мали приклади, коли флюорографія приїжджала, невропатологи, коли брали аналізи на місце, будуть, купили якісь кардіо, на сердечні якісь апарати, та годі мені вимовити. Себто лікарня наша поліклініка розширюється, справді медицина йде до людей, щоб людям було зручніше.
Медики нашої амбулаторії максимально дбають про здоров'я дітей та жителів нашої громади. Особливо дбаємо про щеплення, оскільки вони профілактують інфекційні захворювання та неінфекційні захворювання у старших жителів нашої громади.
В Сокільницькій громаді ми реалізовуємо проект ем, україно-швейцарський проект "Діємо для здоров'я". І в рамках цього проекту е, хочу порадити, що е, не просто займайтеся спортом, не просто будьте здорові. Сьогодні країна потребує вашого здоров'я. Сьогодні е, ми мусимо бути міцними і здоровими не тільки для себе, а й для країни. А спорт, як відомо, він не просто зміцнює тіло наше, він зміцнює наш дух. До речі, він знімає стрес, він допомагає боротися зі стресом. Тому е, займайтеся спортом, займайтеся фізичними вправами. Нема різниці якими. Ходіть, бігайте, підтягуйтесь на перекладині. Що ви можете зробити? Присідайте, будь-що. Тоді ви будете здоровими і допоможете своїй країні.